Танк, автомат та солдатики. Трирічний Марк бавиться із іграшками. Уявляє, як на полі бою перемагає ворога.
Все, победила.
Хлопчик навіть не усвідомлює, що ще рік назад жив поруч з війною, справжньою, реальною війною. А батьки уберегли його від неї, переїхавши подалі від сходу на захід.
Я жила а Ужгороді.
Нравится тебе здесь?
Да. А мой друг мама.
Мама хлопчика доглядає за сином, порається по господарству, готує скромний обід. Розповідає, що перед початком бойових дій на Сході відчували утиски за громадянську позицію. І згадує, як єдиний раз відчула – війна зовсім поряд. Вибух стався за кілька метрів від будинку.
Выходили из подъезда и услышали, как э, взрыв такой сильный раздался. Ну, испугались, если честно. Стекла зазвенели, посыпались в доме. Ну, так э, ужасно. Но это мы один раз слышали, а как там люди жили, мы вообще даже не представляем, когда это постоянно над головой, это ужасно.
У той момент вони з чоловіком твердо вирішили – треба їхати подалі від війни. Обрали Ужгород. У перший день у новому місті були розгублені і знесилені. Тимчасовий прихисток, як тоді здавалося, сім'я знайшла завдяки містянам.
Агентство нам э, скинуло э, вот брокерскую комиссию. Ну, это как бы первая помощь, что нам очень, ну, бросилась в глаза и по- понравилось. Потом хозяин тоже душа, ну, хороший человек. Э, В принципе, ну, как бы вот прошел год, как э, снимаем квартиру, он даже э, цену не повышает.
Кажуть, поки по допомогу від держави не зверталися, заробляють самі. У сім'ї троє дорослих знайшли роботу. Валерій та Валерія працюють вдома, в інтернеті. Бабуся Марка Олена Андріївна на Сході мала невеличкий бізнес і звикла працювати з людьми. Тож і тут не гребує роботою, знайшла підзаробіток в центрі міста, продає морозиво.
Дня за два до того, как мы уезжали, у нас взорвали мосты, то есть начались, обстреляли ЖД вокзал, то есть из города уехать было сложно. За мамой, конечно, скучаю, за мамой, за подругами, за близкими, брат, э, то есть за родственниками. М, Ну, как бы не хватает их общения.
На запитання, чи планують повернутися на малу батьківщину, відповідають – ні. Сумують лише за рідними та близькими, але відкритість та доброзичливе ставлення закарпатців дають надію, що за кілька років вони таки стануть справжніми ужгородцями. А поки живуть, насолоджуючись простими речами під мирним небом.
Кого ты любишь?
Маму и папа.
А папа?
А тебя кто любит?
Кто тебя любит?
И дядя.
И дядя любит. <laughs>